Всім привіт! Якщо ви шукаєте круту квартиру в передмісті Одеси, то ви натрапили на правильний контент. Зараз я вам покажу дуже класну квартиру з величезною терасою з видом на море в житловому районі Сади Рів'єри. Поїхали! Наша маленька подорож починається з секції 13. Саме тут, на 10-му поверсі, і знаходиться квартира площею 71 квадратний метр. Відразу потрапляємо до просторого передпокою. З правого боку вхід у санвузол. По ліву руку вхід до першої спальні. Поруч з кімнатою передбачено окреме приміщення під гардеробну. Також тут є окремий вихід на терасу. Йдемо на кухню. Тільки подивіться на ці величезні панорамні вікна. А який шикарний вид на море та ліс. Просто казка. Ну і звісно вона. Тераса. Ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі, не виходячи з дому. Ходімо далі. Поруч з великою кухнею розташована друга окрема спальня. І ще один санвузол. Як і в першій кімнаті, тут також є окремий вихід на терасу. Вартість такої квартири 57 540 доларів. Ви можете взяти її в розсрочку на 24 місяці із першим внеском усього від 25%. Здача секції запланована на кінець цього року, тож поспішіть, далі ціни будуть тільки рости. Якщо у вас є якісь питання або ви хочете побачити цю квартиру наживо, записуйтесь на перегляд. З вами був керівник відділу консультацій Леонід. До зустрічі у садах Рів'єри.